Перше червня – це міжнародне свято День захисту дітей. Воно нагадує всьому світу, що необхідно захищати дитинство, права кожної дитини на життя, освіту, безпечне середовище для розвитку. Сьогодні я вам покажу, як це свято проходило в селищі Савинці, що на Ізюмщині, в дві тисячі двадцять третьому році.
Добрий день, дорогі діти! Щиро раді бачити вас таких гарних, життєрадісних, усміхнених. Маємо надію, що такий настрій буде панувати весь день. Адже причина дуже поважна. перше червня, в перший день літа відзначається Міжнародний день захисту дітей. Найпрекрасніше свято радості та надії. І щоб подарувати надію нашій країні, просимо усіх бажаючих діточок протягом нашого заходу підходити до стенду і своїми долоньками створити образ нашої України. Надзвичайно важливо, щоб в часі війни наші діти не розгубили свій інтелектуальний потенціал. Ми дуже сподіваємось, що вже з першого вересня Савинський ліцей Савинської селищної ради широко відкриє свої двері учням, а в шкільних коридорах лунатиме дзвінкий дитячий сміх. За підтримки міжнародної компанії «Кімонікс» на базі Савинського ліцею презентуємо відкриття освітнього хабу, у межах якого учні та їх батьки зможуть отримати освітні послуги та набути цифрові знання. З першого червня у приміщенні дошкільного навчального закладу «Ясла садок» за підтримки благодійної організації Благодійного фонду «За майбутнє України» місто Дніпро відкриває свої двері дитячий простір New Day, де діти зможуть знайти заняття відповідного віку та інтересів, з користю та задоволенням проводити свій вільний час, розвивати свої здібності і навчатись.
Дякую, не буду займати багато вашого часу. Перш за все, вітаю кожного. Вітаю вас з початком літа. Вітаю вас із Днем захисту дітей. І точно знаю, що нас з вами захищають надійні, мужні, сильні, найкращі захисники, наші представники Збройних сил України, ваші батьки, ваші дідусі, ваші дяді, ваші мами, які зараз на передовій, і ми точно знаємо, що ми з вами можемо впевнено проводити цей захід. Сьогодні ваші оплески, правильно. Я дуже вдячна тим, хто перший зааплодував саме після цих слів. Героям слава!
Смерть ворогам! Ми з вами все згадаємо сьогодні. Ви не повірите, кількість локацій, яка сьогодні на вас чекає, не залишить байдужим нікого. У нас сьогодні багато цікавинок, багато такого, якого ще не було на території Савинської громади. Ті гості, яких озвучила щойно Вікторія Юрівна, привезли вам величезну кількість смаколиків, вистачить на всіх. Кожен із вас сьогодні отримує подарунок на згадку про це свято.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, посміхнеться доля. За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми відрізняємося від наших ворогів тим, що вони руйнують, а ми будуємо. Тим, що вони валять дерева, а ми насаджуємо. Сьогодні ми з гордістю висадимо алею мужності з дубів, які подарував нашому селищу Валерій Залужний. Це дерево життя, символ могутності та довговічності, яке доводить нам, що ми нація стійких і непереможних.
Давайте я вам покажу. Давайте, давайте. Будь-який дуб буде вашим. Особисто.
Все почалося! Почалося, почалося! Щитом, і щитом став. О, по голові давай його, по голові. Диви, який синяк на шоломі виліз. Ногу, ногу не піднімай.
Що схавала мені дядя?
Гля, два синяка на шоломі поставив.
Дітки, сподобалось свято? Слава Україні!
Півчаса Юля тільки була на дні локації. Та там теж діти є.
Соответственно, под минус ставятся элементы неизвлекаемости типа эм эс три, эм эл семь, эм эл восемь.
А можна питання? Нічого. Щоб спочатку вставляти е, такі, як на вулиці штуки стоять, а потім берете і піднімаєтесь на етаж, і потім вже тушите огонь. А можна мені
Для того, щоб машині краще було проїжджати.
Шостий, сьомий клас. І старша група, відповідальна, підійдіть, будь ласка. Так, діточки. Так, зараз ми спустимо наші подаруночки донизу, донизу. Спускаємо. І наші відповідальні обміняють. Супер! Чекаємо кожен своєї черги.
Подаруночків, які ви отримуєте, різні сувеніри, ще пані Оксана та наші військові зараз роздають вам всім солодке морозиво. Тому у нас декілька черг, і морозиво, і подарунки отримуємо. Папірці не розкидаємо, у нас для того є сміт.
Далі працюють наші локації, і це ще не все. На площі біля Савинського будинку культури на вас чекають пригощання смаколиками, анімація від благодійних організацій. Тож гарного вам настрою і всі передвигаємося всі на площу біля Савинського будинку культури.
Получається, дітки? Щось от получається. Малюнки получаються чи ні?
Да.
Да.
Да. Красиво. У салон. А ти хто, хто-то може здесь?
Можеш намалювати ручки, це стирається. Коли наші українські, добре.
День у всьому світі приурочили вам, діти. Вітаємо вас з Днем захисту дітей. Бажаємо зануритися у свято.
Так, добре, добре намазуй квіточку. Добре, добре.
Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
А зараз е, до вашої уваги ми пропонуємо вам майстер-клас з хіп-хопу.
Дівчата, сподобалося сьогоднішнє свято?
Так. Так.
Що ви хочете мені сказати?
Дуже все сподобалось, дякуємо. Велике дякую.
Доброго дня, хлопці! Сподобалось свято?
Так.
Що ви хотіли сказати тим, хто сьогодні організував це?
Велике дякую. Було дуже цікаво. Да.
Іде.